Я надіюсь, що звук пишеться. <laughs> Звук. Як це угадать, блін? Як це угадать?
Всім привіт!
Вітаємо!
Нарешті ви дочекались, ми теж. І у нас сьогодні серія з AliExpress.
Та-да-да-да!
Ну, або Китай.
Магнати барахла із Китаю повертаються.
Да, у нас тут цілий мішок, з якого ми будемо тягнути посилочки і дивитись, що там цікавого або ні.
Я сподіваюся, що буде цікаво.
Да.
Поїхали. Хто перший?
На УЄФА будемо. УЄФА.
УЄФА. Ладно.
Не Китай. <laughs> Укрпошта.
Ну, воно потрапило в мішок з Китаю. Це не ми так.
Ну, мабуть, маленькі. Да.
Не ми сортували, тому.
Перша пакуночка. Перша.
Давай. Що там, що там, що там, що там? Дольче Габбана, ви зверніть увагу.
Не Мерседес.
Не ТБшний пакет, не Мерседес.
Там ще є другий, це носок, але я <laughs> не будемо його роздивлятися. Можеш понюхати.
Спасибо, я не хочу.
Носки від <laughs> Dolce Gabbana. А, подождите, це Dolce Gabbana парфум.
Парфум! Парфум ще той.
Відчуваємо, да. Не рекомендуємо.
У мене стільки питань. На що? Кому?
Люди різні речі купляють, я не знаю.
Грязні шкарпетки. Ой, мені кажется, я аж занадто кричу в мікрофон, господи.
Ой.
Такого початку я не чекала.
Да.
У мене джум.
Жум-жум.
Джум-джум. Блін, я теж так хотіла зробити. Не читай мої мислі.
До речі, цього разу взагалі на пакуночках немає інформації, навіть ціни, нічого.
Да, дивіться. Чисті листочки, нічого не понятно, що це, де це. Минулої партії хоч трошки ми могли підгледіти.
Ну, ціну хоча б. Тому,
А, ну хоча отут є щось.
ну, дві.
Опа, в мене ні.
Ну, я буду.
Ні, не будем читати, зараз я спробую.
А. Ну, я знаю, що тут. Тут стандартний чехол. Я буду відкривати, бо це одно не цікаво.
А що ти це мою посилку відкриваєш?
Бо дві їх там.
Ладно. Блін, а я не знаю, це якась прикраса.
Ти поки подумай.
Вау!
Мабуть. О, це Note 2.0.
Коротше, я реально не розумію, що це. Це якась, як будто би прикраса. На, пощупай. У мене нема.
Ну, щось металеве.
Рамочка якась є всерединці якась штука.
Да, відкривачка.
Цікавий набір. Тут можна подивитися, звісно.
Давай. Та не треба дивитись, відкривай.
Я навіть не згадала, де дивитися.
Це лінзи! Не дивно, що я не вгадала. А реально не стрьомно китайські лінзи собі в очі вставлять?
Мені стрьомний і не китайський.
Ну, це да, ну просто.
Давай вдягнеш.
Ти що? Я скоріше в око собі виколю.
А якого вони?
Чорний?
Непонятно.
Коротше, отаке.
Ну, такого ми ще не бачили. І не передбачували.
Причому реально. Я би навіть не подумала.
Ку-ку, їдемо далі.
Давай. Наш мішок, як у Діда Мороза майже.
Взагалі ніяких цих.
Може, на коробочку для диску, знаєш?
Щось. Але не знаю, ну щось таке. Тверде.
Реально як коробочка для диску.
Я б сказав, як чехол, але квадратний. Давай скривати.
Китайсь. Це щось підводка для очей.
Эти брови. Магнітні брови, короче.
Магнітились один до одного. Так, давай відкриємо.
Давай 22, так, 21.01, 22.
А! Андрій.
А що є?
<laughs> Це ще.
Це жіночі штуки, собі ліпи.
Ну, на мені це не буде так екстравагантно, як на тобі.
Зараз. А, до речі, цей потік, бачок потік. <laughs> Толік. Короче, туш чи що це, я не знаю.
Ну, я тільки. О, це якийсь модний пінцет.
Пінцет.
Пластмасовий?
Да. Так вони магнітні.
Ну, воно. Ти клеїш собі магніт сюди.
Короче, да, ти типу клеїш магніт, а потім такий пунь, і в тебе вія.
А як ти з цим магнітом ходиш на очах?
Зараз дізнаєшся.
Ні-ні-ні. <laughs> Можна і в ігру таку грати, знаєш, типа попади. Я знайшла якийсь кубик.
Коробка якась. Ну це без шансів.
Це якийсь.
Ну, воно в коробці, блін. Що за...
Може, це крем якийсь.
Доставай.
Ну, як упаковочка.
Крім і тарахтить, да? Висох і тарахтить.
Ну, по коробку. Ні, не крем.
Це тримач для телефону.
Прикол.
Отакий.
Ну, виглядає солідно, солідно.
На присосці. Тільки, ага. Короче, роздвигається. Ну, стандартна.
Ну, нормально, обычно, да, штука стандартна. Ага.
Тут щось. Колокольчик.
Ой.
І щось ще. А як вони це зробили? Заклеїли?
Чорним просто заклеїв. А на що?
Так це ж треба вскрити було.
Непонятно. А таке мені надо. А, я не попробувала угадати даже, но я би не угадала.
О!
Ring for a smile.
Не на останній дзвоник, но пойдет. А тут
О, прикольно, тут.
Рімінець.
О, на эти Apple.
Якраз, по-моєму, мені підходить. <laughs> Наконец-то!
Так тут язичок на пружинці.
Ух ти, не бачила такого ще.
Тобто можна і отак от звинити.
Нові технології якісь. Ой, яке воно гучне.
Їдемо далі.
Так, хочу оце. Що тут? Інкогніто.
Тобто ми вже не вгадуємо.
Ну, це якийсь одяг.
Угу.
Ну, тут якби, ну, напиши.
Я бачу.
Це одяг.
Який?
Не знаю. Ну, як ну, одяг, значить я вгадала. Вау.
Якась білизна. На когось.
Не дуже якісно, <laughs> якщо чесно. Але, ну, навірно, доволі красиво. Це, я хотіла сказати, що це перша білизна, але ні, нам вже попадалось в Китаї.
Там хтось писав в коментарях, щоб ти в купальнику була. От тобі будеш.
Я боюсь, що <laughs> воно з мене спаде трошки. І нас забанять на Ютубі, таке не можна показувати.
Візьму нецікаве. Ми вже знаємо, що тут. Зазвичай це скло.
Угу.
Але.
Звук противний.
Па-бам.
А що, тут ще якась олійка?
Тут ще.
О, я таке перший раз бачу. Дивіться.
Це, мабуть, спирт чи щось таке. На жаль, немає інформації, на що це скло взагалі.
Так тут їх два.
Ну, виглядає, може, як і iPhone, тут три скла, а вони зазвичай по декілька продають.
А, три. І так. Я поняла, це буде тепер <laughs> всегда. Ладно, відкриємо ще оцю. Так, це теж одяг.
Складно. Виглядає як ще один комплект чогось.
Щось бежеве.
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 Бежеве. Це якась, о, ночна сорочка.
Да, нічого собі. Ну, якщо чесно, не хочеться в такому спати.
Синтетика якась.
Да. Але, ну, непогано. Є розмір.
Ау.
<laughs> Тут хто-небудь є? Коротше, нема розміру, непонятно. Але, ну, ок.
Щось маленьке і щось в пупирці. Не тарахтить, не.
Це упаковка пупурки.
Ні, там, здається, ще всередині пупирка. Я ж сказав, пупирка.
О, це... Ой, це мені надо.
Це серіжки на кожен день тижня.
Це... Що таке сиріжки? <laughs> Андрій? Прозвучало як гриб якийсь.
<laughs>
Сиріжки.
До речі, у людей чомусь 6 днів в тижні.
Якесь щось важке.
Важке. О.
Да, ну таке прям.
Ну це може бути ніж.
Якась Ні, це або штопор, або якийсь оцей складний вілка, ножик.
Ну,
Як воно?
ну щось таке.
От щось таке. Або відкривачка, ну якісь такі штучки.
Ну, давай.
Не вгадали. Йоу.
Годинник.
Вау, це щось таке даже симпатичне.
Дівчачий і не виглядає прям супер китайським. Доволі таки симпатичний насправді.
Угу.
Виглядає дорого. Якщо не знати, що це Китай, <laughs> можна казати, що це не Китай.
Ні, ну реально виглядає непогано. А може воно взагалі якесь модне?
Та навряд чи модне. Їхав в пакеті <laughs> з кольоровою.
Ні, ну в Китаї.
Але це можна навіть носити.
Ой, щось.
А це хто відкривав?
Я.
А що ти мені даєш?
А не знаю. Отдай назад.
Не так багато вже залишилось.
Угу.
І я щось тарахтить. Тут, до речі, декілька речей. Одна якась, типу, щось шкіряна.
Ну це ж джум-джум. Шкіряна. Як ти через пакет поняв, що вона шкіряна?
Ну, бо воно гнучке, але доволі.
Це ти замовляв, воно зізнавайся.
Ну от, оце воно як.
А так тут.
А, ну це чехол, коротше. Ну, тут коробка. Я без шансів вгадати.
Ой, це щось таке, чехол якийсь на дуже маленький телефончик, подивись.
Ну, на якийсь вузенький. Чашка чи не чашка?
Це цей.
Пульверизатор?
Ні, воно типу або розпилює.
А, це розпилювач для цієї вонючки в туалет, мабуть.
Може, ні, це може для водички бути. Да, це для вод.
Це зволожувач.
О, зволожувач. Я ж кажу,
Нічого собі. Карманний зволожувач. Давай затестимо.
щось непонятне. Я думала спочатку селфі-палка, але занадто легке. Потім, знаєте, такі, типу, ці осьміножки, але воно теж щось не таке.
Вішалка. <laughs> Складна.
Окей, ладно.
Складна. Диви, який жовтенький.
Що ж за мікротелефон? А що мені написано? Блін.
Не знаю, на iPhone може. Ні, хоча на iPhone такої вспишки немає.
А це на який, якщо на якийсь п'ятий?
Ну, на старий якийсь. Запаковано. Це лінійка.
Дві лінійки. Дай мені одну.
Не чекала такого. А, так вони прямо, типу, так тримаєш їх.
Ух ти, яка штука. Призматична лінійка. Не знаю, на що, але прикольно.
У нас тепер лінійок.
Дві.
А якщо попередні випуски дивитися?
А, ну.
Зараз підемо тестити оцю штуку і покажемо вам. Дайте нам 3 секунди. Power supply thirsty, press the button the first time.
А, він виключений.
О!
Повер.
Вона працює.
Свіжість.
Та це просто водичка, вона не пахне, Андрій. В общем, вона працює. Воно не вимикається. Ну, наверное, по...
Нам тут, може, є режими.
Там режиму кольорів.
Ага, бачила, бачила.
<laughs> Тепер у нас містична атмосфера трошечки, але це для антуража.
Зволожено.
Щось маленьке і відкрите, як будто би.
Щось маленьке. Над відкрите. А вгадувати, ні, знову. Та відкривай вже.
Це якась затикачка для бутилок.
Затикачка для бутилок. Для олії, походу, ця. Як в Аврорі продається.
Да. Ну, може, не тільки для олії.
Пакет, в ньому пакет, в ньому пакет, в ньому. О, золото.
Воу, дорого багато просто.
Ні, ну виглядає прикольно. В маслі буде прямо дуже красиво.
Цей раз AliExpress якийсь цікавіший, як на мене.
Да, декоративні квіточки.
Що це?
Я вгадав.
Листочок відпав.
Отакі.
Потримай, вони зараз розправляться від пари. <laughs> Тільки, правда, над гарячою треба було.
Можна гарно робити цю фотосесію. Ми тепер все можемо в тумані знімати. Тягни наступне.
Так, лишилось не так багато. Я хоч оцю нащупала. Я ще гадки немає, що це якась пластикова коробочка. Не торохтить. Big Hit Map of Soul One. Це що таке?
Виглядає як конвертик запрошення до якоїсь гри.
Я в гру кальмара і не хочу, вибачте. Блін, ну прям це дорого багато.
Дорого. Де там?
Тут мужчини.
О,
Опа, опа, опа.
Ти так обережно, може, там щось, що не можна показувати на ютубі.
А ну заблюрим. Так, знатоки.
Корейські поп-ідоли.
Це, наверно, їх гурт, да? Коротше, хто шарить, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо в нас проблеми. Це явно хтось дуже популярний, дуже симпатичний. О, так це, як я не вгадала, це Джунгкук.
А це РМ.
А це Джимін. А, так це, подождіть.
Джин.
Джимін, це ж цей, оцей корейський поп-гурт, як він, да, BTS.
V, VTC.
Це вони?
G-Hope.
Ні? Джонкук. Та ні, а чого на них написано, що це Map of the Soul One?
Якщо
Може, це альбом? Чи може я плутаю, може, у них ім'я просто схожі?
може.
Я, коротше, не дуже шарю, вибачте. Це для мене ще невідома ця тропінка.
Але запаковано гарно. Для фанатів, мабуть, зайде.
Ну, прям да. Коротше, хто шарить, напишіть, будь ласка, ну, щоб просвітіть нас, щоб ми шарили, а то ми теж хочемо ще бути в трендах.
Я не хочу.
Ми, коротше, зійшлись на думці, що це якась ліцензійна штука з Китаю. Ви задумайтесь, це взагалі, це таке ще не бувало в нас, принаймні. Бачите? Це не просто так.
Останнє?
Да.
Да.
Мішок скінчився.
І останнє це чохол.
Очевидно, да?
Давай хоч подивимось, від чого.
Давай, вдруг нам підійде. Це такий самий. Ні?
Fashion case.
Fashion.
Ну, схожий на той, що.
Note, як там був.
Ну, але два.
Тоже схожий стиль.
Ну да, може, ще від тієї самої дівчинки.
Так, ну що, це був доволі цікавий випуск, цікава розпаковка і незвичайний Китай, як на мене.
Да. І деякі речі навіть корисні.
Дуже. Сьогодні ми знайшли набірчик, потім нічну сорочку, no comments, <laughs> годинничок, таку штуку на пляшку для олії, мабуть, лінієчку, набір корейських чоловіків, потім як зволожувач повітрячка, колокольчик, сережки, лінзи для годинника, ремінець, якісь непонятні магнітні вії, два чохла, до речі, однакових, якщо треба, пишіть нам в коментарях, чи не в коментарях, а в групу в Телеграм. Потім ще один чохольчик, тримач для телефону, квіточки і скло для телефону. От таке. Опо. Бачимось в наступному випуску. Подивимось, що буде там.
Да. Чекаємо на вас. Підписуйтесь, ставте лайк, відсилайте друзям.
До наступної серії.
Па-па! Треба, знаєш що? Сфотать просто зверху, тут може, якщо.